Маленький заручник у матері вбивці. На Дніпропетровщині жінку, яка кинула новонароджену з триметрової висоти у каналізаційний колодязь, засудили умовно. Хто завадив посадити двадцятиоднорічну породіллю за ґрати і кого лишили в заручниках дітовбивці? Дивіться просто зараз.
За вбивство новонародженої дівчинки, як за крадіжку пачки цигарок, умовну кару для матері дітовбивці встановили судді на Дніпропетровщині.
Одразу після пологів, там у проміжок декількох хвилин, вона викинула цю дитину у каналізаційний колодязь, який знаходився у подвір'ї будинку, де вона мешкала. Свій вчинок жінка мотивувала скрутним становищем своїм матеріальним, соціально-побутовими негараздами.
Зухвале вбивство породіллею свого ж немовля шокує маленьке містечко Апостолове на Дніпропетровщині з середини весни. Місцеві кажуть, їхня сусідка не кидала немовля у каналізацію, а народжувала над колодязем просто у подвір'ї, щоб вдома не лишати слідів пологів.
Рожала над люком. А для чого над люком? Чи случайно над люком, чи спеціально. Ну, ребенок живий родився в неї.
Народила у колодязь не просто живу дівчинку, а доношену та абсолютно здорову. Від падіння з триметрової висоти немовля не загинуло. Кілька годин костеніла від холоду, поки матір вбивця збирала теплі речі і втікала з міста.
Дитина народилася здоровою, доношеною, життєздатною. Смерть дитини настала саме через охолодження. Навіть при падінні так дитина не отримала таких травм, які були б несумісні з її життям.
Моторошну знахідку сусіди виявили аж через чотири доби, коли відчули з колектора запах смерті. Витягувати мертву дівчинку довелося рятувальникам.
Тіло дитини пролежало на дні колектора вже приблизно чотири доби і почалось е, процес розкладу м'яких тканин, що спричинило виділення так званого трупного яду.
Матір вбивцю правоохоронці розшукали швидко у сусідньому місті. Свою жорстокість пояснила банально – безгрошів'ям. І суддям цього вистачило, аби залишити її на волі, але прокурорів гуманний вирок не задовольнив.
Судом їй призначено покарання у вигляді трьох років позбавлення волі з випробувальним терміном у два роки. Проте прокуратура з таким рішенням не згодна. Прокуратура буде його оскаржити, оскаржувати, подавати апеляцію на м'якість рішення.
За вбивство новонародженої дочки прокуратура вимагатиме для жінки реального покарання – три роки тюрми. Найближчим часом справу повторно розглядатимуть у апеляційному суді. А поки двадцятиоднорічна матір убивця виховує свого трирічного сина і живе виключно на дитячі гроші, які отримує від держави. Для соцслужб розправа з молодшою дочкою не стала підставою для позбавлення жінки батьківських прав.